Мгм.
Вітаю вас, любі малята, шановні батьки і шановні колеги. Теми нашого заняття «У гості до Кобзаря». Хто ж це такий Кобзар? А Кобзар – це Тарас Григорович Шевченко, відомий поет, а також відомий художник. Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. А говоримо ми з вами, дітки, сьогодні про Шевченка тому, що в березня, саме дев'ятого березня, ми будемо відзначати двісті десяту річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дітки, а зараз я хочу вам розповісти про життєвий і творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка, для того, щоб ви зрозуміли, хто він такий, да? І так,
Так.
зараз ми приготуємося і уважно, і уважно послухаємо. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростало те маля і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарас світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості навчатись. Тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.
Колись давно. Так, і ми з вами переходимо до нашого заняття. Прослухали ви уважно?
Да.
Прослухали, да? І так, дітки, ось ми сьогодні на занятті познайомимося з новими словами, які були у цьому тексті і які ми з вами будемо впродовж ще розглядати.
Да.
Ось таке слово кріпак, да? Е, Тарас і його батьки були кріпаками. Хто ж це такі кріпаки? Це люди, які не мають своєї хати і нічого свого. Вони повністю все життя працювали на свого господаря, пана, і були залежні від нього. Зрозуміли? Тобто не були вони вільними. Дяк, нове слово, да? Ми бачили, що певний період маленький Тарас знаходився у дяка, да, на служінні. Дяк – це служитель церкви, який допомагає священнику під час богослужіння. А ще, дітки, я б хотіла звернути увагу, Тьомочка, подивіться, ось такий інструмент, це старовинний інструмент, який називається кобза, на якому грали і співали пісень. А співці, які грали на кобзі, їх називали кобзарями. А зараз давайте з вами ще раз, да, проговоримо трошечку про життя Тараса Григоровича Шевченка. Що ви зрозуміли, дітки? В якій сім'ї народився малий Тарасик? В бідній чи багатій?
Бідні.
У бідній сім'ї, да.
Бідні.
В цій сім'ї було п'ятеро дітей, і батьки дуже рано померли. Дітки, а чим же, залюб... чим же полюбляв займатися малий Тарас? Подивіться на оцю картиночку. Ми бачимо хлопчика.
Малювати. Малювати.
Правильно, да? Який пасе овець, але щось пише, да? Пише, або, може, віршики перші складає, або малює, да? Такі красиві мальовничі українські пейзажі. Дітки, як же проходило дитинство Тараса? Що ми можемо сказати? Легко йому було в житті? Легко йому було в дитинстві?
Чашку.
Тяжко, правильно, тому що він, особливо коли померли його батьки, повинен був працювати на пана, щоб заробити собі якусь їжу. Так, ідемо далі. І ось ми бачимо, що з маленького хлопчика Тарасика, да, вирос уже такий український народний поет, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Ще раз хочу вам наголосити, що це видатний і поет, і художник, який написав дуже багато віршів і картин.
Дітки, а про що ж писав Тарас Григорович Шевченко? Ось подивіться на ці картинки, да? Про свою рідну українську землю, да? Про мальовничу багату природу України. Подивіться, які гарні мальви коло хати, соняшники, да? Дерева, про всю цю красу. А також він писав і про своє минуле тяжке життя, коли приходилось заробляти, да? І працювати дуже тяжко, про свою сім'ю, про свою сестру, да? Маму свою і про любов до мами, звісно. І свою першу збірку віршів, яка вийшла, він назвав «Кобзар». А чому Кобзар? Тому що він дуже любив слухати отих кобзарів, які грали на кобзі. Ось ця збірочка називається «Кобзар». Так. І ось в цій збірці є чудовий віршик, яка, який розкриває красу е, пори року, яка називається «Весна». І називається він «Встала весна». Ви знаєте, дітки, е, вірші Тараса Григоровича Шевченка настільки красиві, да, що можна, от коли ми читаємо рядочки, ми перед собою уявляємо картинку. Дивимося, дивіться, «Встала весна, чорну землю сонну розбудила». Да? І ми чуємо не тільки поетичне слово, а вже картинку бачимо. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю весною вранці зустрічають. Гарний віршик?
Да.
А ви могли б на цей віршик намалювати картинку?
Да. Могли.
Могли. Ось я дуже хочу, щоб ви намалювали картинку до цього вірша. Дуже гарний віршик, і я думаю, що у вас вийдуть чудові роботи. Так, ну а тепер давайте трішечки встанемо зі стільчиків і порухаємось. Вставайте, вставайте. А я вам руханочку цікаву включаю.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся Родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну.
Так, молодці, порухались, а зараз переходимо до нашого заняття. Було чутно. Дітки, Софійки, Артемчик, гарно було чутно руханочку?
Да.
Так, добре, ну йдемо далі. Ви мені підказуйте. А подивіться тепер, дітки, на ті картини, які написав Тарас Григорович Шевченка. Подивіться, ось на цю картинку, вона називається картину Катерина. Да? Кого ми бачимо? Дівчину, молоду україночку, да? Яка одягнена в українське вбрання, і сорочка українська, і спідниця. І подивіться, який гарний віночок в неї на голові, да? Але зверніть увагу, є в неї взуття? Є взуття у Катерини?
Есть.
Є чи немає?
Нема.
Ну, уважно, скажіть мені.
Да.
Є?
Да.
Немає, дітки, вона боса. Подивіться, боса, немає взуття. І це говорить про те, що дівчина була дуже бідна, тому що раніше тільки багаті мали взуття, да? А бідні, бідні люди, бачите, вона боса.
Да.
І тут ми бачимо босу україночку, да? Ось такі звичайні українські дівчата з бідних сімей, да?
Тапках.
Можливо, теж кріп...
Да.
скоріше всього, що теж вони були кріпаками. Так. І я хочу вам, дітки, сказати, що багато віршів, які написав Тарас Григорович Шевченко, покладені на музику. І ось є такі вже пісні: «Зацвіла в долині червона калина», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора висока», «Думи мої думи», «Садок вишневий коло хати». І я хочу зараз вам продемонструвати, да? Продемонструвати одну пісеньку «Червона калина». Чутно вам?
Да.
Слухаємо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Ось бачите, яка вже чудова пісенька з'явилася, а вірші, покладена на вірші Тараса Григоровича Шевченка. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, це пам'ятник, да? Пам'ятник відомому нашому поету і художнику.
Угу.
Він прожив недовго, всього сорок сім років, але наш народ пам'ятає, вшановує і любить Тараса, да? І приходить до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, кладуть квіти, да? Для того, щоб згадати добрим словом відомого е, поета, відомого художника і цю талановиту, талановиту людину. Так, і я бажаю вам, діточки, щоб ви виросли такими талановитими, да, як Тарас Григорович Шевченка, і так любили наш рідний край, як любив його Тарасик. Ось таке сьогодні у нас заняття з вами було, така літературна вітальня, да?
Да, мне очень понравилось.
Да, я дякую, Софійчка, я дякую, що ви були гарними слухачами. Ось сьогодні ви дізналися, да, про життя, про творчість Тараса Григоровича Шевченка. І я думаю, що обов'язково будете його, е, любити його віршики, да, і вшановувати нашого, нашу гордість, да?
Угу.
Тому що ім'я, да, ім'я Тараса Григоровича Шевченка, дітки, воно відомо у всьому світі.
Мне тоже понравилось. Просто плачу.
Ну що ж, до нових зустрічей, малята, до побачення!